Всіх вітаю! В цьому відео хочу показати, як налаштувати ключ закаточний автомат, якщо він погано закриває банки, тобто не дозакриває і банка не герметично закатується, або навпаки упирається у горловину банки і далі не обертається. Для цього я спочатку продемонструю цей ключ. Я навмисно зробив так, що він повинен погано закривати. Зараз спробую це вам показати. Ось, як бачите, далі я вже не можу провернути ключ, він упирається. Це не годиться. Так можна розбити банку. Так нас не влаштовує. Зараз знімаю ключ і покажу, як це виправити. По суті, у нас тут є дві гайки, які необхідно відкрутити і відрегулювати. По-перше, ми не повністю відкручуємо, а просто трошки попускаємо гайку, яка тримає прижимний ролик або підшипник. Це у мене тут ключ на 10. Трошечки відкрутили. Тепер ролик може ходити вперед-назад. В нашому випадку він досить близько до робочої частини, і тому його треба трошечки назад віддалити. Далі також трошечки відкручуємо гайку, яка фіксує ручку, і нам необхідно ручку трошки відкрутити. Ось буквально на декілька міліметрів оберт зробити. Потім ми піджимаємо ролик до ручки, щоб він уперся. Не знаю, видно, не видно. І фіксуємо спочатку ролик, потім фіксуємо гайку біля ручки. Ось таким чином. Зараз спробуємо ще раз закрити кришку. Якщо необхідно, то відкрутимо ще. Так, ставимо ключ. Спробуємо закатати тепер.
Ось тепер ключ я зміг повністю провернути, він клацнув, тобто він готовий вже закатувати іншу банку. Дивимось, як воно все тут закатало, який шов. Це вже можна далі якось більш тонко налаштувати, але я впевнений, що цього нам вистачить. У мене у самого схожий ключ від Продмаш. Він був з заводу налаштований гарно, але якщо у вас трапиться така проблема, тепер ви знаєте, як її регулювати. А якщо у вас проблема в тому, що ключ не дозакриває банки, тобто банка закатується не герметично, вам необхідно навпаки ручку трошечки закрутити, буквально декілька міліметрів. Тоді цей ролик буде ближче до горловини, до кришки, і він буде вже закатувати гарно. Сподіваюсь, це відео було комусь корисне. Всім дякую за перегляд і гарного дня!